Ну і далі знову повертаємося до України і до наших проблем. На гемодіаліз за сотню кілометрів на Львівщині можуть закрити одне з обласних відділень гемодіалізу. У цьому запевняють медики, які працюють у цьому закладі. Ну а все через орендодавців. Ті планують забрати частину своїх апаратів, якими лікарі проводять життєнеобхідні процедури пацієнтам. Незважаючи на заповненість хворими, сам керівник медустанови розповідає про збитковість цього відділення і пацієнтам пропонує звернутися до приватників. Христина Гашенко детально про діаліз, оренду і пацієнтів.
Як ви себе почуваєте?
Нормально.
У цьому Дрогобицькому відділенні діалізу обласної лікарні вісім апаратів і до семи одночасно підключені пацієнти. Більшість із них – це жителі сусідніх населених пунктів. Пан Анатолій на процедури приїжджає тричі на тиждень. Щоб дістатися до медзакладу, пенсіонеру необхідно подолати двадцять кілометрів двома автобусами.
Після тої процедури мене тоді і нирки, і починає серце трошки тиснути. А так зробив цю процедуру, а воно легше і відчуваєш.
Це єдиний заклад обласного значення на сотню кілометрів.
Були моменти, коли були і три зміни в четвер, а по середах у нас і чотири зміни, нічні зміни. Так, багато, багато тяжких людей.
Щомісяця медики тут проводять понад пів тисячі процедур, втім у відділенні розпочалися зміни, які зменшать ці цифри.
Планується передача в, в Дрогобицьку міську лікарню в штат або в приватний медичний центр. Потім якось воно трошки затихло, потім мені були дзвінки, що треба віддати два апарати. Я особисто просила, що це нереально, тому що ми не впораємося з такою кількістю пацієнтів.
Заберуть апарати, а згодом і закриють відділення, переконані працівники.
Сьогодні заберуть два, через тиждень два, все, відділення не виконує свої навантаження, не виконує функції, значить воно не потрібне.
Послуга діалізу для пацієнтів безкоштовна. За неї як в комунальних медзакладах, так і у приватних платить держава. Втім, йти до приватної структури пацієнти відмовляються. Кажуть, уже там були.
Ніхто не звертав уваги на мої скарги, на високий тиск, на набряки на ногах. Довели до води в перикарді. От вода в серці, отак будемо так казати. Це задишка, це низький гемоглобін.
Тут і реанімація, тут лікарня, все рядишком. Мені от стало зле, впав тиск, ну то ж тяжка процедура, розумієте. Але визвали реанімацію, скоренько реанімували і привели, як той казав, чувство. Ну а там що, ніж швидка доїде.
Їхати до Львова в обласне відділення на процедуру гемодіалізу хворим не під силу.
Їхати у Львів сто кілометрів. У мене перша група.
Я і так двадцять п'ять кілометрів сюди добираюся, розумієте? Ну куди? В Стрий так же само п'ятдесят кілометрів. До Львова сто, ну куди?
Приватні структури не несуть відповідальності за терміни роботи, а тому в будь-який час можуть закритися, кажуть місцеві активісти. І що робити потім пацієнтам невідомо. Окрім того, за інформацією керівника обласної лікарні, це відділення є збитковим.
Навіть навіть цікавляться відповідні структури, чому державна установа є нерентабельна, а приватна є рентабельна.
Після обурення пацієнтів та медичних працівників цього відділення приватники запевнили, апарати для проведення діалізу не забиратимуть ще два місяці. Про це телефоном повідомив керівник обласної лікарні. Каже, тим часом таки веде переговори із місцевою владою.
Веду перемовини з керівництвом, заступником голови Дрогобича, і ми десь чомусь погодили. Ну, готується, щоб це забрати до себе.
До міської лікарні?
Там.
Під час підготовки цього матеріалу до ефіру ситуацією у відділенні гемодіалізу зацікавилися у МОЗі. І до Дрогобича навідалася керівниця обласного департаменту охорони здоров'я Львівської військової адміністрації Наталія Літвінська. Чиновниця пообіцяла, пацієнти громади без гемодіалізу не залишаться. Працюватиме надалі або ж це відділення, або ж його відкриють у міській Дрогобицькій лікарні. Апарати гемодіалізу приватна фірма не забиратиме до кінця року. Про це офіційно із компанією-орендарем підписано меморандум.
Але точно за результатами вчорашньої поїздки головним лікарем було сказано, що він, якщо там тих два апарати вилучать, він їх замінить з свого фонду. Також ми отримали лист від фірми, що до кінця цього року вони жодного апарату не будуть вилучати з структурного підрозділу обласної клінічної лікарні, який знаходиться на площах Дрогобицької міської лікарні. Гарантійний лист отримали.
В департаменті охорони здоров'я запевнили, що відділення функціонуватиме і надалі, оскільки доступність послуги є пріоритетом. Зі Львівщини Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.